Ви над прірвою, друга чи третя група. Платити державі шість відсотків плюс Є С В чи фіксовану суму. Ми отримали десятки коментарів та запитань щодо другої і третьої групи ФОП. Не дивно, адже вибір групи може коштувати вам десятків тисяч гривень на рік. Я Вікторія, ви на каналі buh точка ua. Ми зібрали найцікавіші кейси та ситуації із ваших коментарів. Тож дивіться до кінця, дамо відповіді на всі запитання. Скільки платитимуть друга і третя група у дві тисячі двадцять шостому році?
Які податки сплачують ФОП другої та третьої групи?
Взагалі, підприємці-єдинники другої та третьої груп повинні регулярно сплачувати кілька податків. Причому деякі з них є обов'язковими навіть у тому випадку, коли ФОП не отримав ніякого доходу за певний період. І от саме тут більшість ФОПів робить першу помилку. Дивиться тільки на відсоток податку, а не на загальну суму за рік. Зараз покажу, чому це коштує грошей. Отож, перш ніж вибрати групу ФОП, спочатку потрібно проаналізувати, яким буде податкове навантаження на підприємця залежно від групи, отриманого доходу та інших чинників. Ми сьогодні говоримо про другу і третю групу ФОП, але якщо ви хочете порівняти із першою групою і дізнатися все-все про податки у двадцять шостому році, то дивіться наш відеоогляд. Він вже є на екрані, ви бачите його ось тут в куточку. Давайте тепер пройдемося по кожному податку. Перше – це єдиний податок. На розмір цього податку найбільше впливає те, яку групу вибрав підприємець для здійснення діяльності. Для ФОП другої групи єдиний податок у двадцять шостому році тисяча сімсот двадцять дев'ять гривень сорок копійок на місяць. Це фіксована сума на весь рік, незалежно від доходу. Якщо рахувати за весь рік, то це близько двадцяти однієї тисячі гривень. Звучить не страшно, правда? Але проблема в тому, що цю суму ви платите навіть тоді, коли заробили нуль. І отут починається найцікавіше. Щодо термінів, то до двадцятого числа кожного місяця вам потрібно буде сплачувати Є П. Реквізити для сплати можна знайти на сайті Де Пе Ес, якщо увійти до свого особистого кабінету та перейти там до розділу «Розрахунки з бюджетом». До речі, ми вже зняли відео інструкцію, як сплатити податки, де шукати реквізити та готуємо багато іншого корисного контенту для підприємців. Тож підписуйтесь, щоб знати все першими. Щодо третьої групи ФОП, то розмір єдиного податку не є фіксованим, як у другій. Він залежить від вашого доходу. Більше заробили – більше будете сплачувати. Менше заробили – менше платите. Нічого не заробили – не платите. І ось це ключова відмінність, яка на цифрах виглядає дуже боляче для другої групи. Вираховується він так: п'ять відсотків від доходу для неплатників Пе Де Ве або три відсотки від доходу, плюс Пе Де Ве для платників Пе Де Ве.
Щодо П Д В зараз дуже багато обговорюється нововведень. Станом на зараз реєструвати підприємцю платником П Д В чи ні залежить від особливостей діяльності. Але чи зміниться це, чи буде обов'язковим П Д В з часом, ще не знаємо. Тому поки можете детальніше із цим ознайомитися у нашій статті. Посилання залишили в описі під відео або скануйте ку ар-код. Підприємці третьої групи сплачують єдиний податок щоквартально. Термін сплати не пізніше, ніж через десять днів після завершення граничного терміну подачі квартальної декларації. Наприклад, за перший квартал двадцять шостого року декларацію необхідно подати до одинадцятого травня двадцять шостого року, а сплатити єдиний податок до двадцять першого травня двадцять шостого року. Тобто на звітування і сплату податків у вас є п'ятдесят календарних днів після завершення звітного кварталу. А тепер податок, який ФОПи ненавидять найбільше і який доводиться платити навіть без доходу. На відміну від єдиного податку, ставка Є С В для підприємців другої і третьої груп не відрізняється залежно від групи. Вона становить двадцять два відсотки від мінімальної зарплати. Тобто впродовж двадцять шостого року вам на другій чи на третій групі потрібно буде платити тисячу дев'ятсот дві гривні тридцять чотири копійки. Так, з копійками обов'язково, бо інакше буде нараховуватися пеня. Можемо припускати, скільки буде таких проблемних моментів у двадцять шостому році для тих, хто сам буде вести ці прорахунки і бізнес одночасно, без делегування ведення ФОП бухгалтеру. До речі, по термінах сплати Є С В, то для обох груп вони однакові. Є С В потрібно обов'язково сплачувати за себе до двадцятого числа місяця, що настає за кварталом, тобто фактично останній день дев'ятнадцяте число. Від обов'язкової сплати звільнені лише ці категорії, які ви бачите зараз на екрані. Якщо знайдете себе серед цього списку, Є С В можете не платити. А якщо у вас є наймані працівники, Є С В потрібно сплачувати і за них за ставкою двадцять два відсотки від їхньої зарплати, яка, до речі, не повинна бути меншою за мінімальну. І третій обов'язковий податок для ФОП у двадцять шостому році – це військовий збір, який сплачується авансовим внеском до двадцятого числа поточного місяця. Для ФОП другої групи це вісімсот шістдесят чотири гривні сімдесят копійок на місяць, а для ФОП на третій групі – один відсоток від отриманого доходу. Окремої звітності з цього податку немає, проте його треба відображати у податковій декларації платника єдиного податку. За всіма питаннями стосовно подачі декларації та її заповнення можете звертатися до наших бухгалтерів, і вони обов'язково вас проконсультують. Тепер поговоримо про податки з зарплати найманих працівників. Ви як ФОП можете працювати одноосібно, тоді на зарплатних податках можна зекономити. Проте здебільшого до ведення діяльності потрібно залучати інших працівників, і в цьому випадку податкове навантаження збільшується.
На другій групі ФОП дозволено наймати лише десять осіб. А ось якщо ви ФОП третьої групи, то обмежень щодо чисельності персоналу немає. Кожному працівнику потрібно нараховувати та виплачувати зарплату, а також перераховувати до бюджету відповідні податки. Зверніть увагу на екран. З мінімальної заробітної плати ваші загальні витрати на виплату зарплати та перерахування податків будуть десять тисяч п'ятсот сорок дев'ять гривень дев'ятнадцять копійок. Якщо розмір зарплати буде вищим, то й загальні витрати також пропорційно збільшаться. Приймати працівника на нуль п'ять та на нуль двадцять п'ять ставки недоцільно. Зекономити майже не вдасться, бо сума сплаченого Є С В не повинна бути меншою, ніж розрахована з мінімальної зарплати. Зараз буде приклад, після якого більшість ФОПів каже, чому я не знав цього раніше. Припустимо, умовно, що ваш дохід за рік триста тисяч гривень, а найманих працівників немає. І ось дивіться, при доході триста тисяч гривень різниця майже тринадцять тисяч гривень на рік. Це не копійки. Це реальні гроші, які просто йдуть державі через неправильну групу. А ось у разі отримання мільйонного річного доходу менше сплатить податки підприємець другої групи. На великому доході друга група раптом стає вигіднішою. І саме через це універсальної відповіді, яка група краща, не існує. Крім того, ФОПам під час вибору групи потрібно звертати увагу ще на багато чинників. Це не тільки очікуваний дохід, а й вибрані види діяльності, кількість працівників, взаємодія з контрагентами та інше. Найперше потрібно спрогнозувати очікуваний обсяг річного доходу. І тут дуже важливо бути уважним, бо переліміт – це вже не просто зміна групи, а штрафи і п'ятнадцять відсотків з перевищення. На двадцять шостий рік встановлені такі ліміти доходів для підприємців другої і третьої груп ФОП. Таким чином, у разі доходу, який не перевищує ліміт другої групи ФОП, ви можете вибрати будь-яку з груп. Якщо дохід знаходиться в межах встановлених для третьої і другої груп ФОП, тоді тільки третю групу. У випадках, коли очікувана сума доходів за рік перевищує встановлений ліміт для третьої групи, потрібно розглянути інші варіанти діяльності. Можливо, доведеться змінити організаційно-правову форму свого бізнесу. Тепер швидко про види діяльності та з ким можна працювати. Друга група підходить для виробництва, торгівлі, роздріб або опт, громадського харчування, надання послуг населенню та іншим єдинникам. Важливий нюанс. Тут, до речі, отримували запитання від вас, тож пояснюємо. ФОП на другій групі не може надавати послуги юридичним особам та ФОПам на загальній системі. Але продавати їм товари може, окрім іноземців. Тому приймати оплати за послуги на другій групі ФОП ви можете лише від ФОП-єдинників, а за товари від усіх. Третя група майже без обмежень можна працювати з будь-якими контрагентами, включно з юрособами на загальній системі та іноземними компаніями. Заборонені лише деякі специфічні види діяльності типу аудиту, страхування і фінансових послуг. Щодо працівників, друга група може наймати до десяти осіб. Третя – без обмежень. І пам'ятайте, кожного працівника треба оформити належним чином і вчасно платити податки. Є С В, П Д Ф О і військовий збір.
Ще один важливий момент – звітність. Якщо у вас є наймані працівники, з першого січня вводиться обов'язкова щомісячна звітність П Д Ф О, військового збору та Є С В. Що стосується декларації по єдиному податку. Друга група звітує раз на рік протягом шістдесяти днів після завершення року. Третя група щокварталу протягом сорока днів після завершення кварталу. До річної декларації обидві групи прикріпляють додаток один з Є С В. І нагадуємо, якщо у вас виникають якісь труднощі чи питання, задайте їх хоча б один раз бухгалтеру. Це краще, ніж потім отримувати листи щастя від податкової. Тепер головне, якщо у вас малий бізнес зі стабільним доходом, коли ви не плануєте значно розширюватись і не надаєте послуги юрособам, обирайте другу групу ФОП. Оподаткування фіксоване, це зручно, не треба рахувати відсотки. Третя група для тих, хто планує масштабування, збільшення доходів, роботу з великими клієнтами та юрособами, а також іноземними клієнтами. І пам'ятайте, якщо ваш дохід збільшується або зменшується, ви можете змінити групу єдиного податку протягом року. Це дозволить дотримуватись вимог законодавства і не переплачувати зайві податки. Якщо після всієї цієї інформації у вас голова йде обертом або ви просто не хочете розбиратися в усіх цих нюансах самостійно, звертайтеся до команди buh.ua.